Ця ніч нескінченна, це ліжко не ширше, ніж лезо. На чатах стоять вартові з порожнілих пляшок. На кожне, я знаю, знайдеться своя антитеза. На кожного янгола свій призабутий грішок.
Послухай, давай, ну поділимо місто по-чесному. Тобі всі рок-клуби, мені всі стріп-бари, тобі всі готелі, химери, примари, мені всі калюжі, наплакані п'яними веснами.
Ця ніч нескінченна, як сповіді п'яних коханців. Я струшую попіл вишневий з твоїх підвіконь, а ти носиш персні
По десять на кожному пальці, і очі фарбуєш подібно до давніх ікон. Послухай, давай, ми поділимо спогади порівну. Тобі голу площу, мені алкомаркет, тобі жовті вікна, що схожі на марки, мені крила вітром сполоханих бронзових воронів. Ця ніч нескінченна, тумани стоять на балконах. Ми маємо пиво, пігулки, цигарки і блюз. Ти мариш усе про польоти з клітинок віконних, а я тебе зовсім не стримую, бо не боюсь.
Послухай, давай, ну поділимо помилки надвоє. Тобі твої фотки, мені мої тексти, тобі мої очі білявої бесті, мені твої ночі налиті безсонням і кавою. Ця ніч нескінченна, вогні кольорових бігбордів, холодні обійми, бруківки, в які упадеш. Зі скреготу гальм вибираємо ноти акордів. Ти рушиш до світла, заплющивши очі, я теж. Послухай, давай, ну поділимо зиму по білому. Тобі грудень, січень, мені тільки лютий. Тобі всі маршрутки, мені всі маршрути. Давай, ну поділимо зиму, да. Давай, ну поділимо. Давай, ну поділимо. Давай, ну поділимо.